Вітаю всіх. Нагадаю, мене звати Юля Бішко, я керівниця освітнього хабу Ferrexpo. Ми задумали цей хаб 2 роки тому для того, щоб підтримати українців, які хочуть розвиватися в кар'єрі або які хочуть змінити свою роботу. От. І сьогодні у нас знакова подія. Це перший подкаст. Ми задумали цей подкаст також для усіх українців, які знаходяться будь-де, для того, щоб ви могли будувати свою кар'єру. Отже, це перший подкаст «Кар'єра в навушниках». Це наш авторський проєкт, який буде відбуватися щосереди про роботу та кар'єру від освітнього хабу Ferrexpo, якого ви вже всі знаєте. Тема нашої сьогодні зустрічі неймовірно цікава – робота в наймі чи на себе, що обрати. І сьогодні поговоримо про плюси та мінуси побудови кар'єри як в компанії, так і поза нею. І поговоримо про баланс свободи та відповідальності з нашою гостею. Вітаю! Це сьогодні буде Віра Романова, вона кандидатка психологічних наук, практикуюча психологиня. Віра, добрий день.
Привіт всім, привіт, Юля. Дякую, що знову запросили до ваших чудових подій допомоги українцям. Я сподіваюся, що настануть ті часи, коли ми перестанемо подібні речі називати допомогою, да, а почнемо називати їх розвитком, підтримкою, спільнотою і так далі.
Так, дуже дякую. Я також дуже рада, що ти знову до нас доєдналася. Отже, пропоную починати. У нас досить небагато часу, і хочу перше запитання задати таке. Щодо балансу свободи і відповідальності, тому що всі ми розуміємо, що ми маємо відповідальність і працюючи і у наймі, працюючи на себе, фрілансі і так далі. Які є ризики і оцей, як зберегти цей баланс і свободи, і відповідальності?
Мені здається, ми пропустили анонсувати ще раз тему, да, для тих, хто не бачив анонси або буде слухати це в запису, або дивитися на Ютубі. Ми сьогодні будемо говорити про перспективи розвитку кар'єри. Це про кар'єру в наймі або про кар'єру на фрілансі, да, на себе. І я згадую ще ці часи, Юль, вибач, що не одразу відповідаю на твоє питання, коли роботою на фрілансі називали не роботу. Ну, типу, коли тобі всі говорили, а, ти не працюєш в компанії, в тебе немає певної позиції, то ти ніхто, звати тебе ніяк, або ти просто лінтяй, шатаєшся десь, да? Або в тебе просто не виходить будувати кар'єру, тому ти там щось там обираєш, да? Тобто були часи, коли ми не розуміли, як працювати на фрілансі, вне компанії і так далі. На сьогоднішній день питання відповідальності, воно однакове.
Це або свобода особистості, та, або відповідальність за свою ж власну особистість. І тут завжди питання до самого кандидата, або до самої людини, яка собі ставить питання працювати в наймі чи на фрілансі, де є та зона відповідальності. Я відповідаю за себе, за свою кар'єру, за своє майбутнє, чи я все ж таки відповідаю за інших, точніше, не за інших, а за те, що я роблю для інших. Тобто я намагаюся відповідати за оцінку інших, та? Що вони про мене скажуть, як вони мене визнають і так далі. Тому, коли ми говоримо про відповідальність і про свободу, це завжди лише про себе. Якщо питання звучить в другому контексті, да, це про те, що про мене скажуть, то ми там навряд чи можемо говорити про відповідальність, це вже скоріше про страхи, оцінки, недооціненість, тривогу і виснаженість від очікування цієї оцінки.
Так, дякую. Ми всі знаємо, що є багато типологій людей, так, до якої можна себе віднести. А от на твою думку, з твого досвіду, які типи людей обирають кар'єру в компаніях, які найкраще розвиваються, коли будують самостійно шлях поза корпораціями?
Ну, поза корпораціями, як правило, це люди схильні до ризику, авантюристи, да, або, як ми їх любимо називати, підприємці. На щастя чи на жаль, але в Україні підприємницька діяльність – це все ще діяльність на виживання. Да? Тобто той, хто вижив, той і підприємець. <laughs> Ну, тобто я завжди...
Дуже ризиковано.
<laughs> Я дуже ризиковано зараз говорю, знаєш, всі підприємці можуть трошечки образитися, але я сама є підприємцем і завжди кажу, що, знаєш, з 90-х років ми предприймаємо спроби, да, попитки якісь вижити, заробляючи гроші. Ми нещодавно проводили з Альоною Фіцько, кар'єрною консультанткою, ефір про токсичних босів. Ти знаєш, я зрозуміла, що ми можемо виживати не тільки на фрілансі, <laughs> самонайманими підприємцями, а що виживання є і в корпораціях. Тому, ну, ми не будемо про це. Тобто є люди, які схильні до ризику, до побудови власних проєктів і управління ними, да, тобто це такі управлінці, і люди, які більш схильні до ризиків, до викликів. І, до речі, мені здається, що найуспішніші підприємці у всьому світі, за статистикою в цілому, це люди тривожні. Я вже не буду говорити про тривожність як про діагноз, але оця тривога, яка вимагає від людини постійно рухатися вперед, думати про майбутнє, передбачати це майбутнє, вона і дає такий виток в реалізації підприємницької діяльності, коли ми постійно прораховуємо щось майбутнє і як ми хочемо туди прийти, точніше, як не прийти в якусь халепу. Щодо людей, які більш схильні працювати в організаціях, це люди, які люблять працювати під управлінням, тобто коли вони хочуть класно виконувати завдання, тобто це люди більш схильні до отримання оцінок, до співпраці також, да, тобто це ще може бути питання того, що я хочу з кимось, да, це робити і тому разом ділити оцей успіх разом. Тобто це можуть бути люди просто компанійські і комунікабельні, да, і за стратегією виживання, да, власного, це можуть бути люди-комунікатори, до речі, ті, хто люблять перемовини, домовитися з кимось, да, прокомунікувати проблему і вийти з цього. І це ті люди, які точно уникають можливості управління іншими людьми. Тобто це такі, знаєш, трошки ізольовано соціопатичні люди. Вони тому і йдуть в компанію, бо їм не треба висовувати себе на показ, да, для того, щоб працювати в компанії. Або навпаки, на відміну від них, є люди-демонстранти, які люблять, щоб їх хвалили, які люблять керувати, які люблять вести за собою, і лідери по натурі, які теж кльово вписуються в компанії і корпорації.
Так, згадалося мені з цього приводу, що все найкраще в світі створили тривожні люди або люди з невростичними нахилами. Якась доля правди в цьому є, тому що це люди, які потребують руху, вони думають про своє майбутнє, через це тривожаться і через це більше створюють і більше роблять дій. Це раціонально.
Напевно, так, але треба розуміти одне, що ті, хто обирає роботу підприємцями, тобто роботу на фрилансі, да, фактично, це люди, які можуть собі дозволити обирати, кому продати свій час. Тобто людина, яка працює в наймі, вона обирає єдиного роботодавця, кому вона віддає весь свій робочий час, а людина в наймі, вона може більш гнучко обирати, да, продати весь свій робочий час комусь, або продати, ну, декільком роботодавцям свій вільний час, да, і мати якісь певні строки в цих проєктах. І другий момент, який дозволяє і відрізняє фріланс, це те, що в тебе в компанії все ж таки є задачі, цілі і стратегії компанії, яких ти маєш досягати. Тобто в тебе дедлайни визначені не тобою, дедлайни визначені компанією і тим, що компанія має досягти. А в сенсі фрілансу в тебе дедлайни визначені тобою, тільки ти будеш себе контролювати. Да? І це треба враховувати, в тому числі Подивитися на те, як ми прокрастинуємо іноді, да, або як ми виснажуємося. Не буде ж ні для кого секретом, що коли війна була в розпалі, да, там ще рік-півтора тому, всім так хотілося назад повернутися до тепленьких офісів. І це не через те, що ми хотіли піти в найм або шукали більше, не знаю, стабільності якої, а це через те, що хотілося хоч щось, щоб хтось тобі сказав. Знаєш, скажіть мені дедлайни по роботі. Ну, такий спосіб теж міг бути, і це теж окей, але коли люди це розуміли, вони відмовлялися і продовжували свою підприємницьку діяльність.
Так, я пам'ятаю це. Хоч хотілося відчувати себе дотичним до чогось, що вже працює, і бути там корисним, а плюс це ще можливість зустрічатися, спілкуватися з людьми. Коли ми на якийсь час випали з цього живого спілкування, це було так, цікавий досвід. Я згадую себе і свій період підприємницької діяльності, і для мене це було неймовірним бонусом те, що я можу обирати, з ким працювати, а з ким ні. От це для мене це була велика цінність, тому що ти можеш якомусь замовнику відмовити чи клієнту, там, в залежності від того, чим ми займаємося. І я неймовірно це цінувала, це прям круто.
Ну, але є недолік того, да, що не всі так це розуміють, не всі так це сприймають. І іноді, коли зараз люди винаймають підрядників, то вони їх вважають частиною команди. Знаєш, ми коли працюємо з деякими замовниками, вони постійно намагаються якби поєднати нас і зробити частиною своєї команди, да, і розділити відповідальність. І в нас є такий внутрішній жарт із серії «Ну що?», як це, деньги наші, чи задоволення ваше, діти наші, да, знаєш, ну, типу, проблеми завжди ми вирішуємо, а успіх буде ваш. Ну, чи щось таке, але є такий момент, що все ж таки люди намагаються хайрити всередину, да, навіть невеличкого бізнесу, бо здається, що фокус уваги буде більший, буде більше часу, є можливість овертаймів, да, і працювати більше на тебе, якщо ти точно вийняв фрілансерів. Але, як показав ковід, особливо, да, в сфері IT, та не тільки в IT, там під кінець ковіду виявилося, що всі так вміють, і HR, і рекрутери, і маркетологи. Мені здається, тільки сфера логістики, знаєш, там не могла так робити, бо коли ти сідаєш за фуру, то ти вже не можеш інше вести. Що всі мали собі десь по 2-3 проекти додаткових, знаєш, ну хоча б по одному точно. І вже відпало таке така історія, як працювати в компанії або на фрілансі. Проте це різний спосіб побудови кар'єри, різний шлях кар'єрний, він зовсім по-різному переживається особистістю. І мені здається, про оцей описові характеристики можна говорити безкінечно, але я знаю випадки, коли люди будували шалену кар'єру в корпорації тільки заради того, щоб зробити особистий бренд. А я знаю, і в тому числі знаю людей, які просто працювали на фрілансі, робили класний особистий бренд, і їх хотіли захайрити всі корпорації як результат. І ми знаємо і такі приклади, і такі, і маленькі, і дуже відомі, і так далі. І тут завжди питання, знаєш, це ілюзія. Це ілюзія того, що десь надійніше, десь стабільніше. Он минулого тижня з Grammarly вивалилося 21% співробітнику просто майже одним днем. Да? Ми знаємо випадки, коли там ракета увольняла всіх одним днем, і всі залишалися без роботи, і нічого такого ти не можеш зробити. Тобто робота в корпорації – це не показник стабільності. А от обирати в наймі чи в корпорації – це питання того, які ти проекти хочеш реалізовувати, як ти хочеш реалізовувати себе і які задачі ти хочеш виконувати і як. І вже від цього відштовхуватися у цьому виборі.
Так. Ну, по суті, зараз навіть і працюючи в компанії, можна добитися певної автономії і відчувати себе трішки як підприємцем чи фрилансером. Я знаю, в мене були і такі умови, коли я відчувала себе дуже автономною, в мене був оцей простір для реалізації креативних ідей, але ти знаходишся в компанії, так, ти маєш контракт, отримаєш зарплату, але тут велике таке поле, де ти всім цим керуєш. Тобто можна себе відчути підприємцем і в рамках компанії, якщо це дозволяє компанія. Бувають і такі кейси, як мій, наприклад. Отже, переходимо до наступного питання. Щодо професійного зростання, які переваги і недоліки навчатися в компанії чи самостійно? Тобто ми зараз всі навчаємося, і наші учасники хабу, всі, хто приходять, це люди, які люблять навчатися, які весь час у якомусь пошуку. От ми робимо це з вами тут безкоштовно, але в рамках компанії, я знаю, є такі політики, що співробітники платять якусь частину за своє навчання. Навіщо це потрібно КСВ-службам? Для того, щоб співробітники відчували свою співучасть в цьому і цінували надану цю послугу, так, те, що вони мають можливість в рамках компанії навчатися. Коли ви фрілансер, звичайно, ви можете навчатись будь-чому, але за все ви платите з власної кишені. От, які переваги і недоліки навчатися в компанії або самостійно?
Я взагалі за навчання Long Life Education, знаєш, ну, типу, мені здається, що коли ти сказав, що я все, ну, типу, мені всього достатньо, то ти зупинився. Зупинився, перш за все, в розвитку. Раніше навчання було присвячене добуванню знань. Знаєш, ну, типу, ще 10 років тому ми всі навчалися задля знань. При тому знань трошки таких застарілих, знаєш, ну, типу, які вже мають, які вже відбулися, їх вже відрефлексували, а потім навчали людей. І дуже часто ми ж могли почути, знаєш, типу, коли ти вчиш одне, а потім на практиці інше, да, або ти, типу, вже це реалізував, а потім приходиш цьому вчитися. Є і таке, проте сучасний світ говорить про те, що зараз навчання це скоріше не про навчання, а про отримання власних здібностей і спроможностей для реалізації власних можливостей. Тому, коли ти всередині компанії, ти розумієш, які ти можливості отримуєш всередині компанії, коли ти розвиваєшся, то навчання має реалізовувати і доповнювати, да, накопичувати або збагачувати твої спроможності до реалізації можливостей. Так само і на фрілансі, коли в тебе є купа можливостей, да, купа ринків, або тобі треба передбачати, що буде в майбутньому для того, щоб вгадати, да, щоб твоя підприємницька діяльність була завжди актуальна і в руслі. Це питання того, які тобі потрібні компетенції, які тобі потрібні знання, які задачі ти маєш вміти вирішувати, ну, і бути спроможний вирішувати, для того, щоб реалізувати ті можливості, які є на ринку, і підлаштувати себе, перш за все, або під ринок, або під корпорацію. Тобто це питання не, власне, вибору, на який курс піти, а питання того, для чого, які можливості ти хочеш реалізувати. Розуміння на другому кроці, да, яких спроможностей тобі не вистачає, да, в реалізації яких задач, або з якими задачами ти зіштовхнешся, коли будеш реалізовувати ці можливості. А після цього вже обирати, в яку форму йти. Це може бути курс, це може бути менторство, це може бути якась групова програма, це може бути навіть клуб по інтересах, да, який зустрічається там раз на 3 тижні. Я тобі скажу на диво, але в мене був досвід походів в філософські кружки, в історичний клуб, в літературний клуб і навіть в картинні галереї для того, щоб розвиватися професійно. Знаєш, коли в нас є певна задача, ми візьмемо собі ті знання будь-звідки, чесне слово. Тому тут треба ще зрозуміти одне, що є КСВ, да, тобто у вигляді бонусів тобі до навчання, щоб ти ще і навчався на роботі. Да? Тобто тобі дають такі можливості, щоб в тебе зняти проблеми вибору, да, що є, за тебе вже ретельно повідбирали курси, ретельно поперевіряли компетенції тих, в кого ти будеш навчатися. Це дуже зручно, коли всі компетенції перевірені. А коли ми говоримо про корпоративні університети, то це зовсім інша справа. Корпоративні університети спрямовані не тільки на те, щоб тебе навчити, да, а вони потрібні для того, щоб ти міг рефлексувати свою діяльність. Вони виконують подвійну задачу. Вони тебе через це навчання розвивають, бо формують рефлексію щодо дій, які ти робиш, а з іншого боку накопичують ті знання, які потрібні для онбордингу на нових співробітників тоді, коли ти вже там підеш із компанії або підеш на іншу позицію і не втрачати ці знання. Тобто ті корпорації, які мають корпоративні інститути, навіть якщо це маленька IT-компанія з 10 людей, але вони мають цю корпоративне навчання, да, у вигляді обміну знаннями по різних сферах, це вже теж накопичення тих самих знань. Тому якщо хтось з нас тут є не просто фрилансером, да, власником маленької компанії, спробуйте запровадити в себе там середи, четверги, п'ятниці, неважливо, просто на одну годину обмінятися будь-якими знаннями, спробувати подивитися, а як ці знання, які озвучені, можна застосувати для досягнень результатів вашого бізнесу, або підрозділу, якщо це компанія, і ви зрозумієте, що те, як, не знаю, писав Данте, малював Далі або робив Богдан Хмельницький, буде корисно для певної стратегії, певної вирішуваної задачі, яка у вас на сьогодні є.
Добре, дякую. Добре, тоді, Віра, дуже дякую тобі за наш сьогоднішній перший подкаст. По суті, ми з тобою сьогодні відкрили цю тему.
Вітаю тебе з початком!
Так, дякую. І сподіваюся, що ти прийдеш до нас ще й на інші наші подкасти.
Дякую дуже.